Займався пауерліфтингом, переламав турнік, і після того друзі прозвали Диким, так і до сих пір. Типу. Мені 20 років і не знаю, якось всі в мене родичі служать самі, теж добровольці, і якось самому йде мотивація, самому хочеться щось, типу, щоб мої друзі, типу, друзі не бачили війни, майбутні діти і мама, не, типу, щоб не бачили просто ніхто, що війни і все. У мене тут багато друзів служить, і подивився так, і хлопці скидали мені відео, знайомилися з ним. В розрахунку зараз стою на дзвонку, приходить нам команда, ми збираємося і виїжджаємо на виїзд і працюємо по цілі. Враження були шикарні, перший постріл трохи промазав, другий постріл вже було набагато краще, і це для мене якийсь новий досвід. Цікаво самому працювати з цим. Не страшно, адреналін гуляє, але прикольно, мені сподобалось. Побратими, типу, нормально ставляться, хороше відношення з ними, немає цієї суматохи, криків, оцього всього, тут все злагоджено робиться. Мене війна змінила відношенням до свого життя. От я подорослішав, став мудрішим, став рішительнішим, і я знаю, що робити правильно, а що неправильно. Ось так я можу сказати. Раді цього я воюю. Мама, тато, дівчина, сестра і бабуся, тітка, хрещена. Ну, раді всіх, щоб вони цього просто не бачили. У кожного своя думка. Хтось хоче йти, в когось є мотивація, в когось її немає, і вони просто не хочуть йти. Їм думають, що це важко, страшно. Да, буває страшно, буває важко, але тут другі відчуття і друге ставлення до людини йде. Потрібно не сидіти вдома, не боятися цього. Лучше раз ризикнути, як кажуть, чим сидіти вдома і боятися. Після перемоги нормально відгулятися, щоб виїхати з сім'єю, повною сім'єю, кудись до води, з палатками на пару днів, отако, щоб чисто взяти, віддихнути від цього всього і все. Щоб було все добре. Щоб всі повернулися з війни живі і здорові. Хочу доньку і сина. Це моя сама велика мрія. Щоб все було добре, щоб родилися і щоб в них було все, що я захочу, щоб для них зробити. Отак.